Вілл Сміт. Вілл Сміт відомий своїми харизматичними виступами та різноманітними ролями, підкорив серця глядачів у всьому світі. Перш ніж заявити про себе у світі акторської майстерності, Вілл Сміт виявив свої музичні здібності. Багато хто, можливо, не знає, що він був фронтменом хіп-хоп дуету ді джей Jazzy Jeff and the Fresh Prince. Ця пара випустила такі хіти, як Summertime та Parents Just Don't Understand, які здобули визнання критиків та комерційний успіх. Більше того, їхні чарівні ритми навіть принесли їм першу в історії премію Греммі за найкраще реп-виконання у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Попри величезний успіх, як музикант, Сміт зіштовхнувся з фінансовими труднощами на початку своєї кар'єри. Наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих років його звичка до витрат наздогнала його, і він опинився у значному боргу. Хоча Вілл спочатку отримав визнання як музикант, його перехід у світ фільмів-блокбастерів був просто вражаючим. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він знявся в науково-фантастичному блокбастері «День Незалежності», який зміцнив його позицію як популярний виконавець головної ролі. Величезний касовий успіх фільму, що зібрав понад вісімсот мільйонів доларів у всьому світі, зробив Сміта одним з найбільш затребуваних акторів Голлівуду. Надалі він зіграв у таких фільмах, як «Люди в чорному», «Погані хлопці» та «Я робот», продемонструвавши свою багатогранність та закріпивши статус справжньої зірки кіно. Присутність Вілла Сміта на екрані та його незаперечна харизма зробили його королем касових зборів. Окрім величезного успіху в індустрії розваг, Сміт також відомий своєю філантропічною та гуманітарною діяльністю. Він постійно використовує свою платформу для підвищення обізнаності та підтримки різних цілей. Сміт та його дружина Джада Пінкетт Сміт заснували сімейний фонд Вілла та Джади Сміт, який займається освітою та розширенням прав і можливостей для молоді. У шкільні часи Вілла Сміта прозвали «принцем» за блискуче вміння виходити сухим з води і успішно викручуватися з різних ситуацій. У актора є троє братів і сестер. Реп-музикою Вілл Сміт захопився ще в дванадцятирічному віці, а вже в вісімнадцять років він отримав свою першу головну роль в серіалі «Крутий принц з Бель-Ейр». Музикою він почав займатися раніше, ніж фільмами. Ще в вісімдесятих роках хіп-хоп дует ді джей Jazzy Jeff and the Fresh Prince, в якому він брав участь, став досить відомий і навіть отримав премію Греммі. Мільйонером він став вже в віці двадцяти років, а в дев'яностих роках актор закинув музичну кар'єру на довгі роки, проте потім знову до неї повернувся. Вілл Сміт – майстер по збірці кубика Рубіка. Його особистий рекорд – п'ятдесят п'ять секунд. Він єдиний актор, дев'ять фільмів поспіль, за участю якого зібрали в прокаті не менше ста мільйонів доларів кожен. Улюблена книга Сміта «Алхімік» за авторством бразильського письменника Пауло Коельо. Для подорожей по країні Вілл Сміт придбав двоповерхову вантажівку з причепом, яка представляла собою розкішний будинок на колесах, в якому є навіть ванна і тренажерний зал. Одним з хобі актора є гра в шахи. Кажуть, грає він і справді добре. Крім англійської мови, Сміт вільно говорить по-іспанськи. Разом з сином він знявся у фільмі «Після нашої ери». Барак Обама, ще будучи президентом, одного разу сказав, що якщо про нього коли-небудь знімуть фільм, він би хотів, щоб його зіграв саме Вілл Сміт. Знявшись у дев'яти фільмах поспіль з касовими зборами понад сто мільйонів доларів за кожен фільм, цей рекорд внесений до Книги рекордів Гіннеса. А також актор двічі номінувався на премію «Оскар». Внесений до Книги рекордів за те, що він встиг побувати відразу на трьох прем'єрах фільму в Манчестері, Бірмінгемі та Лондоні.